Зараз хочу додати до нашої розмови заяву Ліндсі Грема, це сенатор-республіканець. Варто змінити правила гри і надати Україні потужну зброю, якщо Путін чергове скаже ні. Про таке він заявив напередодні. Давайте почуємо.
Якщо Путін скаже ні, нам потрібно радикально змінити правила гри, зокрема надати Україні ракети «Томагавк», щоб вона могла завдавати ударів по заводах з виробництва дронів і ракет, які розташовані в Росії. Якщо Путін скаже ні, я піду ва-банк.
Заява Ушакова, вона чи, чи не є відповіддю на питання або ж намагання та якось передбачити відповідь Росії Ліндсі Грема, тому що Ушаков сказав, ці розмови несерйозні.
Абсолютно. Це ще раз є черговим доказом того, що Російська Федерація не, не збирається насправді зупиняти бойових дій в Україні і не сприймає вона серйозно переговори як такі. Тобто, на мій погляд, поки що ми є свідками отакої симуляції чи імітації переговорного процесу з боку росіян. І, в принципі, для Путіна важливо, щоб якраз таки ані Росія не підпала під новий санкційний тиск, ані Україна не отримала тих чи інших типів озброєння, зокрема, до речі, томагавків. І я хочу нагадати, що не так давно ми дуже близько підійшли до цього, але Дональд Трамп тоді рішення цього, рішення щодо цього не прийняв. Можливо, якраз таки надаючи можливість для більш такого широкого діалогу, і який, в принципі, досі і триває. Але рано чи пізно все може закінчитися, і терпіння Трампа також. Я поки що сприймаю заяву сенатора Ліндсі Грема як таку, яка, яку можна вважати ну, своєрідним рупором того, що хоче донести Дональд Трамп, але не робить це е, самочинно. Тобто він через своїх е, прибічників, через однопартійців фактично, тому що е, Ліндсі Грем є представником республіканської партії, так само, як і Дональд Трамп. От вони доносять такі, е, таку позицію, такі сигнали е, Кремлю і будуть відстежувати за реакцією. Звісно, нам хотілося б, якби в випадку Росія дійсно, ну, продемонструвала, ну, тобто вже всі, всі були б карти відкриті і маски скинуто, що вони не збираються насправді сідати за стіл перемовин предметно. Хотілося б бачити нові санкції, нову підтримку з боку Америки в контексті зброї, інших можливостей, і тоді ми дійсно змогли би тиснути на Кремль так, як треба було б робити, і тоді би Путін би сам би захотів би сісти за стіл перемовин, тому що Росія би втрачала все більше би і більше би від цієї війни. Але поки що ми бачимо, підходи обрав Трамп такі, які він обрав, і на, ми повинні, таку, як держава Україна, з цим рахуватися, але в будь-якому випадку ми все одно повинні е, працювати в, з нашими партнерами в тому сенсі, що потрібно дійсно чинити тиск на Росію, лише це може мати в майбутньому якийсь позитивний для нас, принаймні, результат.
Останній дедлайн Трампа до Різдва, він от буквально спливе з дня на день, і Яких нових дедлайнів, на вашу думку, нам варто очікувати? Враховуючи, враховуючи, звісно, ситуацію внутрішню в Сполучених Штатах Америки, тому що від цього теж багато чого залежить.
Абсолютно варто пам'ятати постійно.
І, вочевидь, на це також і розрахунок Путіна і Росії.
Так, ну ми повинні пам'ятати, що в наступному році у Сполучених Штатах відбудуться проміжні вибори до Конгресу, і американський політикум так чи інакше вже готується до цих до, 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 вибор, до, до виборів, до цих перегонів. Але якщо ми говоримо про дедлайни, я не думаю, що ми побачимо якийсь прогрес до Різдва. Ну, залишилось вже зовсім мало часу, пару днів. І фактично ми повинні розуміти, що якщо є якийсь дедлайн, то він буде перенесений. Але поки що я бачу, це дедлайн, ну, орієнтовно двадцяте січня наступного року до річниці інавгурації Дональда Трампа. Можливо. Але е, зараз ми повинні розуміти, що це справа невдячна десь вимірювати щось якимись часовими проміжками е, і таке інше. Все, все, поки що відбувається все в динаміці, але я не виключаю, що якісь строки, якісь терміни можуть бути перенесені і на більш віддалену перспективу, вже далеко за е, зимовий сезон. Тож, тому що тут швидко, як там говорить, можливо, Сполучених Штатах, досягнути рішення неможливо. Бачимо, скільки багато чого стоїть на перешкоді, і найголовнішою перешкодою в даному випадку є сама Російська Федерація.